Жук літає, жу-жу-жу, всіх сьогодні розбужу. Прокидайтеся від сну, зустрічати йдем весну. І травиця шепче шу, я рости спішу, спішу. Здогадалися діти, про що йде розмова? Так, про весну та про комах. А давайте пригадаємо, які ж зміни сталися навесні у природі. Пригріло сонечко, потекли струмки, прокинулися перші весняні квіти, повернулися пташки, радіють сонечку комахи, які спали всю зиму під корою дерев та у листячку. Все радіє приходу весни. Діти, сьогодні нас весна запрошує до лісу. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Ожили луки, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. Ой, тут весна для нас залишила конверт. І тут підказочка. Цілий день вона літає, з квіточки нектар збирає, буде в місті й на селі мед солодкий на столі. Хто це, діти? Так, бджола. Бджола дуже працьовита. Цілий день вона літає з квіточки на квіточку, збираючи нектар з квітів. Несе його у вулик. Там багато збирається нектару. З нього чудовий цілющий солодкий мед утворюється. А чи бачили ви, малята, вулики? Люди будують для бджіл будиночки, вулики. Там, де багато вуликів, це називається пасікою. Бджоли – корисні комахи, їх оберігають. Коли людина дуже працьовита, про неї кажуть – працьовита, як бджола. А ще є така прикмета весни. Якщо бджоли рано вилітають, то весна буде тепла. А ось і наступний лист, а на ньому фото жука-сонечка. Це жук маленький і дуже гарний, живе в парках, садах, лісах, на городах. Така маленька комаха, а скільки користі приносить, рятує від шкідливої попелиці сади, квіти. Хоч жук і яскравого кольору, але птахи не їдять жука сонечко. Він зимує під корінням дерев, опалим листям, а ранньої весни прокидається.
А ось іще один конверт, а на ньому фото мурахи. Погляньте, який будиночок збудували собі мурашки. А зветься він мурашник. Мурашки такі малі й тягнуть більше за себе гілочки. Живуть дружно, мурашиною сім'єю. Серед них ледачих нема. Мурашки дуже корисні. Тисячі доріг вони прорили під землею. Від цього легше дихати. Руйнувати мурашники не можна. Є цікава прикмета. Якщо мурашки сильно клопочуться біля мурашника, буде тепла погода, а якщо ховаються, буде дощ. Бачите, малята, яка цікава наша подорож. Ми зустріли бджілку, жука-сонечка, мураху. Яка ж чудова пора року весна.